Черкащани, близько години тому прихвостні Московського патріархату силою зайшли на територію, щоб, ну, ви чуєте, да, що робиться? Давайте трошки відійдемо, щоб мене було чути. Вони, використовуючи, ну, ви бачите, так? Вони, використовуючи силу, витіснили наших людей, використовують неповнолітніх осіб, використовують жінок, людей похилого віку. Наші люди, наші активісти, щоб уникнути протистояння і різних фізичних сутичок, добровільно вийшли з території. Але зараз все питання в черкащанах. Чи прийдете ви, чи дозволите ви московським, от подивіться, московським прихвостням, які зараз вільно гуляють Черкасами і все підтягують свої сили, залишатися на території. Черкащани, підтягуйтеся з боку вулиці Громова, з боку поліграфії, всі прихильники України, всі захисники України.